Далі дуже крута покупочка. Я їх купила за 100 гривень. У Єві. Гарні, з блискітками. Їх ціна 800 гривень. Те саме ось цей був на такій великій знижці, інші коштували там по 500-600 зі знижкою. Ці чомусь були 99. Я забрала останні. Тестер був неробочий, я не змогла їх понюхати, що вони себе представляють. Ну, думаю, та пофіг, по-любому нормально за 100 гривень. Бо в цій колекції є там зелененькі такі яблучні, я знаю, що вони класні. Я чекала, поки на них буде класна знижка. Ну, тому що 800 вони не коштують, на мою думку, 600 вони теж не коштують. Бо ті яблучні, вони такі легенькі, не шлейфові. Я й сама від себе їх, можливо, не дуже б відчувала. Але, ну, типу, приємні, класні. Гривень там за 200 я б їх купила. Ну і чекала ж знижку, ну буде так буде, не буде, то ні. Судьба рішила, що мені треба ці однієї дівчинки-блогера в Тіктоці. Їй вони сподобались дуже, вони їй якоюсь сливою пахнуть, ще чимось. А у коментарях їй писали, що людям іншим там пахне, що це було? Пахне пломбіром, чимось вершковим, смачненьким. Ну, то я взяла, коротше. Ну, воно так і пахне просто смачно, солоденько, приємно. Вони буду чекати, мабуть, літа наступного. Ці красавчики, ну такі покупочки я люблю, такі вигідні. <laughs> Просто душа поет після таких знахідок. Далі це знову копія, але це не прям копія, це як це правильно сказати? Копія чи репліка? Копія. Ну, коротше, ладно, хай буде копія. Копія імператриці теж це парфуми з Єви, їх ціну я не помню, не пам'ятаю. Ну, щось теж там недорого будуть. Є там дві версії двох різних виробників копії на імператрицю. У мене була оригінальна імператриця. Я подарувала їх сестрі, собі купила копію. <laughs> Я все віддаю, розумієте, моя душа просто все беріть, я не можу їм відмовити, я все віддам просто. Забирайте все, роздівайте мене, забирайте, якщо вам подобається. Ну і коротше, потім ще раз собі оригінал я пожаліла брати, бо вони якось різко подорожали. Типу, вони коштували 1200 гривень, а потім різко там, типу, 3000. Ну, думаю, ідіть у баню. 3000, самі їх беріть за 3000. Коротше, вони по верхах похожі, ну, типу, вони самі по собі приємні парфумчики, вони Свіженькі, ніжненькі, як імператриця. Але вони такі мильні, мильна база в них. А оригінальна імператриця, я їх зрівнювала ось. На одну руку пшикнула оригінальні, на другу руку ці. Оригінальні вони цікаві, вони розкриваються, вони своїми нотами цікавими, а тут просто мильна база і все. Ну, але як спрейчик на літо теж прикольно, я їх зміксувала з якимись іншими парфумами, і мені зробили комплімент на вулиці. Хлопець зі мною на велику їхав, педаль крутив, щоб мене догнати. Зупинив мене, каже, чим від вас так пахне? А ну він спочатку запитав, типа, скільки годин. Ну, я думаю, це він просто не знав, як так зразу сходу, типа, а чим ви пахнете? Можливо, йому було неловко, не знаю. Ну, навряд чи йому справді треба був час, бо в нього були годинники, телефони. Ну, коротше, захотів зробити мені комплімент. Ось я оцінила. Думаю, так, значить ви непогані, все-таки реально. Ну, як бачите, я їх використала дуже багато. Але в якийсь момент вони мені набридли, в мене з'явились інші свіженькі. Ну і все. Поки що вони мене просто стоять, відпочивають. Ще одна копія з Єви, це на туфільку. Копія, ось так вони виглядають. На Кароліну Ереру, на Good Girl, на класичну туфільку синю. Ну, вони, я не знаю, наскільки вони схожі з оригіналом, тому що я класичну якась. Ой, я оригінальну. В принципі, не дуже то полюбляю. Ну, типу, вони прикольні, але не моє. Ну, ці, я думаю, схожі достатньо. Я теж відгуки про них бачила, що вони дуже навіть схожі. Вони такі. Вони дуже приємні, це правда. Вони такі, як і оригінал. Не на літо, це на більш прохолодну погоду. Жіночні, такі цікаві, трішки важкуваті, чуть-чуть так важкуваті, різкуваті. Ну, я іноді ними користувалась, тому що вони такі стійкі достатньо, їх відчувають від мене інші люди. Хоча чомусь, я не знаю, в чому проблема. Від мене парфуми взагалі ніхто ніколи майже не відчуває чомусь. Зі шкіри саме тому я в основному пшикаю на одяг, на волосся, отак над собою пшики в облачка в це зайшла, тому що з шкіри ні я не відчуваю парфуми, ніхто інший. Ну, це теж треба спробувати, хто любить туфельку оригінально. Просто як Недорога така. Недорогий. Слово це я забула. Недорога. Короче, ну їх в баню, все, наступні. Недорогий аналог. Згадала. Ось такі парфумчики квіткові. Це якісь нарциси тут чи щось. Чи щось таке. Я не пам'ятаю, які тут квіти. Але я їх брала гривень за 200 по знижці. Без знижки, я не знаю, може вони 500 коштують. Коротше, я не люблю квіткові взагалі. Вони мені пахнуть якимось дитинством, юністю, моїм підростковим життям. Це якісь квіти, які росли у мене вдома, в дворі. Може, якісь дерева, квітущі, цвітущі. Тут замішані, я не знаю. Це якесь щось таке рідне, тепле, домашнє, я не знаю. Я просто так під гіпнозом їх взяла. Вони дешеві, але вони дуже приємні. Хто любить квіткові, просто спробуйте, просто спробуйте. В них немає вонючої дешевої бази, вони приємно пахнуть, вони шлейфові навіть. Прикол. Стійкі. Вони як от їх пшикнеш, вони як пахнуть приємно свіжими квітками, так вони пахнуть до останнього. Ніяких вонючих нот у них не з'являється. Вони дуже приємні, ніжні, такі свіженькі. У них якась така гірчинка ще є. Ну, не очікувала я від себе, що я захочу квіткові, але, ну, звісно, якби вони були дорожчі, я б їх не взяла. Не настільки. Я часто ними буду користуватися тільки під настрій, знаєте, ну це тупо весна, просто весна. Все, що можна сказати, це на весну. Тільки наступають перші весняні теплі деньки. Оце воно. Це ось так вдихаєш, все, відчуваєш весну 100%. Далі ось такі парфумчики Fabien Marché Infinity, да, вони такі і на вигляд непогані, і назва. Ось ця Infinity. Прикольно. Вони типу як фруктово, щось там з якимись домішками. Я їх взяла, бо вони були з ароматом фруктів, типа фрукти домінуючі ноти там. Але щось з ними, чи з ними щось сталося. Чи мене нос підвів в магазині, мабуть, скоріше за все це. Вони стали пахнути просто косметикою, ну типу косметикою, пудром, пудрова якась косметика. Щось таке, знаєте, ну, не знаю, може я неправильно їх там розпробувала, але на блотері, можливо, якось інакше вони розкриваються, вони такі там і були, просто треба було пробувати на шкірі. Не зрозуміла. Ви що, Назад нормальними стали. А з кришечки вони пахнуть так, як в магазині пахли. Такими сочними, яскравими фруктиками. Ну, звісно, з чимось там, з чимось, якимись ще нотами. Смачно, так яскраво. Не зрозуміло. Що за прикол? Так, ну ми з вами ще поговоримо, наверное, позже пообщаемся. В общем, залишаємо недосказані слова. Вони коштували гривень, можливо, 800, десь так. Так, ще раз. Ні, все, я більше нічого не можу про них казати, бо я щось не зрозуміла. Як це так? Що з ними? Вони мене обманювали. Ну, <laughs> і ось такі теж від Fabienne Marché Fruity Musk, теж типу фруктові, да? Фруктово-мускусні. Ну тут ще в нотах якийсь персик, якийсь passion fruit. Це що таке? Ну, вони просто важкі, серйозні такі. Вони цікаві, але фрукти в них якось, знаєте, тіряються. Ну, типу, вони начебто і відчуваються, начебто і ні. Щось не зрозуміло. Я ними не думаю, що буду користуватись, тому що я їх взяла через ностальгію, коли ми були з подружкою в Парижі роки два тому. Ми були в музеї Фрагонард на екскурсії, нам там розповідали про парфуми, створення парфумів, створення бренду цього. Фрагонард — це парфуми, які не йдуть на імпорт, експорт, які ніде не купиш, окрім самого Фрагонарда в Франції безпосередньо. Тільки якщо в перекупів, якщо хтось купить там, привезе і там вам перепродасть. Ну, в общем, ми там були на екскурсії, і там була можливість купити їх зі знижкою. Там такий наборчик, коробочка, в якій, якщо ти купуєш 5 флакончиків по 30 мл, ось в цей наборчик, то вигода, мабуть, там 30% була. Типу на 30% менше ціна кожного з флакончика. Ось, і типу там люди так Здогадались купками і просто брали цими наборчиками. Кожен собі обирав аромат, і типу там 5 людей на одну коробочку. І що? І ціна була за 30 мл якісних, класних французьких парфумів, шлейфових, стійких, просто один пшик, і ти благоухаєш. І що, 1200 за 30 мл ми пожаліли, ми зажали. Ми чогось почали думати, та блін, та мені не надо, та й мені не надо. В мене купа парфумів, та й в мене якось, та не знаю, у нас якийсь біс вселився, як це не надо, я просто маньячила. Парфюмерна, і я не купила, не привезла з Франції парфуми, ти що? Я не знаю, що це на нас знайшло. Ну і звісно, після цього всі 2 роки ми про це шкодували. Ми час від часу згадуємо, які ми дурні були, проговорюємо, боже, які ми дурні, чого ми їх не взяли. Пожаліли ті 1200, це взагалі ні про що, це такі парфуми. Ну і вони мені чимось нагадали ті парфуми, які мені там сподобались. Ось, вони якісь були фруктові. І взагалі вони мені чомусь Парижем пахнуть, не знаю. Ну, це я зараз нюхаю Париж. Ось так у мене така асоціація. Чисто, мабуть, із-за цього я їх купила. Ну, зараз би я, мабуть, вже такого не зробила. Ну, ще мені стало, що вони все-таки фруктові, смачні, але потім я зрозуміла, що щось з ними все-таки не так. І останнє, давайте я вам покажу. Це не всі парфуми, які в мене є. Мені здається, щось забула. Щось десь у мене по поличкам затерялось. Щось я не побачила, щось я сюди не принесла, але нічого. Це ось такі, це, я так розумію, типу як копія, аналог, да? Шанель Фреш, зелененькі. Вони, мені здається, Шанель так не пахне, тому що вони жіночі, але пахнуть чоловіком. Це суто чоловічі парфуми на мій смак. Вони цитрусові, свіженькі, я такі люблю. Прям такий яскравий цитрус. Кисленький, знаєте. Але я чомусь бачу їх тільки на чоловіках. Не знаю, ні, на жінках теж нормально буде, вони не прям такі, знаєте, важкі, ті колонисті, мужські. Вони свіженькі, але в них такі ноти суто чоловічих парфумів. Я люблю чоловічі парфуми, якщо я на комусь відчую свіжі парфуми, я просто так, у мене голова кружиться від цих ароматів. І на собі я такі не Вони теж, як мені здалось, без дешманської вонючої бази, дуже приємні. Мене вже стемніло, поки я про всі парфуми розповіла. Ось достойні, я вважаю, дуже. Як чоловічі парфуми. Хто любить свіженькі, можна було б теж спробувати. Я думаю, це все. Я сподіваюся, нічого не забула. Я просто так розглядаю, що щось мене десь, може, загубилось за столиками. Все, я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам сподобалось таке болтальне відео. Дякую за увагу. Сподіваюсь, воно не було нудне вам. Сподіваюсь, у мене там нормальна картинка, бо я не знаю. Так як у мене вже темно. Мені здається, якість там вже така собі. Все, будемо прощатись. Гарних вам снів, гарного дня.